Любі мої дітки, на уроці навчання грамоти ми сьогодні знову будемо обговорювати шкільне життя, а також поведінку учнів на уроках і на перервах. Поговоримо про те, як же орієнтуватися на сторінці зошита, як старанно працювати для того, щоб гарно наводити контури фігур, штрихувати і розфарбовувати. Даваймо привітаємося. Доброго ранку, небо високе! Доброго ранку, поля широкі! Доброго ранку, трави низенькі! Доброго ранку, наші рідненькі! Тож успіхів нам під час роботи на уроці. Діти, поміркуйте, як у школі поділено час на навчання і відпочинок. Так, молодці! У школі є уроки та перерви. На уроках дітки працюють, а на перервах відпочивають. Відгадайте загадки. Коли треба так поводитись? У цей час ти в ігри грайся, бігай, але не штовхайся. Так, вірно, під час перерви поводитися саме так потрібно. Ще одна загадка. У цей час ти будь уважним і веди себе поважно. Молодчинки саме так ведуть себе на уроках. На уроках дітки уважні, надзвичайно старанні і серйозні. Пропоную рухливу гру. Так чи ні? Якщо я називаю твердження, яке правильне, істинне, ви ручки витягуєте вперед. А якщо я називаю твердження, яке хибне, тобто неправильне, ваші ручки ховаються вам за спинки. Почали? Діти, якщо починається урок, треба привітатися. Так, молодчинки, зараз ваші ручки повинні бути попереду вас. Друге запитання. Якщо вчителька запитує тебе, треба відповідати пошепки. А коли не питає, то навпаки голосно кричати.
Молодчинки, невірно, ручки позаду. Третє. Якщо хочеш про щось запитати чи відповісти, треба піднести руку. Вірно, молодчинки, все правильно. Це хороше, правильне твердження. Якщо поряд, діти, біля вас цукерки, то їх треба з'їсти на уроці і якомога голосніше шелестіти обгорткою. Так чи ні? Розумнички, звісно, ні. Якщо у вас є мобільний телефон, не треба вмикати його на уроці, щоб гратися з ним. Відповідь стверджуюча так. Шосте запитання. Потрібно намагатися відповідати чітко, зрозуміло, щоб тебе цікаво було слухати. Вірно, молодчиночки, і це твердження істинне, правильне. Ваші ручки попереду вас. А зараз я пропоную вам, діти, відкрити підручник на сторінці вісім. Ми сьогодні з вами будемо опрацьовувати матеріал підручника нашого букварика, що розміщений на сторінках вісім дев'ять. Якщо ви уважно поглянете на завдання, то біля кожного завдання ви побачите ось цей значечок. Ми з вами вже добре вивчили, коли ми бачимо цей значок, позначку цю, це означає, що нам потрібно послухати запитання і дати на нього відповідь. Тож, працюючи з малюнками, які у вас у підручнику на сторінці вісім та дев'ять, поміркуйте й дайте відповідь, що робить учитель на першому малюночку і чим займаються дітки. А також розгляньте малюнок на сторінці вісім і розкажіть за малюнками про життя у школі. На першому малюночку дівчинка піднімає ручку, як ви бачите, мабуть, вона хоче відповісти. Це робота діток на уроці. Наступна картинка, ви бачите, що хлопчик підвівся, щось розповідає, декламує, мабуть, показує ручкою. Це теж робота діток на уроці. І зверніть увагу на те, що дітки задоволені, значить, їм дуже подобається навчатися у школі, як і нам з вами. Зараз пропоную трішечки відпочити разом із нашим цікавим інопланетянчиком.
Наш інопланетянчик полетів на свою планету. Мабуть, теж на урок. Відпочив під час своєї перерви разом з нами на уроці і полетів до себе. А ми продовжуємо далі навчатися. І погляньте, будь ласка, у підручник на сторінці дев'ять є завдання. Як відпочивають дітки після уроку? Розкажи про це. Зверніть увагу, що дітки кожен займається своєю справою. Дехто це робить в групках або в парах. Що б ви могли розказати про діток, які відпочивають під час перерви після уроку? І останні малюночки. Яким видом мовлення користуються діти? Ці малюнки внизу сторінки дев'ять у вашому букварику. Який вид мовлення використовують діти? На першому малюночку дівчинка читає книгу. Такий вид мовлення називається читання. Другий малюночок. На другому дівчинка працює у своєму зошиті, виконує завдання письмово. Такий вид мовлення називається письмо. На третьому малюночку, як ми бачимо, хлопчик у навушничках. Він щось дивиться зі свого ноутбука і уважно слухає, що ж там відбувається, що там демонструють. Такий вид мовлення називається слухання. І останній четвертий малюнок хлопчик говорить по телефону. Щось веселе розповідає комусь або із рідних, або із товаришів.
Тому такий вид мовлення називається говоріння. Отже, запам'ятаймо, якщо читаємо – читання, якщо пишемо – письмо, якщо слухаємо – слухання, а якщо говоримо – говоріння. Зараз я нам пропоную попрацювати у наших друкованих зошитах. Тож відкрийте, будь ласка, прописи на сторінці два. Ми опрацюємо саме ці завдання. Перше завдання. Знайди п'ять олівців та наведи їх різними кольорами. Зараз ви можете взяти кольори, які вам найбільше подобаються. Олівці мають бути різних кольорів. Потрібно на малюночку відшукати п'ять олівців. Я вам допоможу це зробити. Ось перший олівчик, будьте уважні. Другий олівець, третій олівець. Я думаю, що ви вже здогадалися і віднайшли четвертий олівець та п'ятий олівець. Тож поставте відео на паузу і розфарбуйте різними кольорами, наведіть, наведіть різними кольорами знайдених п'ять олівців. І ще одне завдання, яке пропоную виконати сьогодні письмово, це штрихування. Заштрихуй за зразком. На уроці математики ми з вами розглядали, що у нас є прямі лінії, а є, діти, лінії криві. Тож я пропоную вам заштрихувати за зразком. Тобто провести на першому малюночку за зразком прямі лінії і на іншому малюнку, де зошит розгорнутий, криві лінії. Тобто тут ви за зразочком маєте провести криві лінії. Теж стараймося, щоб все виходило дуже-дуже гарно. Я вам бажаю успіхів! Зупиняйте відео на паузу і допрацьовуйте із завданнячком. Давайте, діти, підведемо невеличкий підсумок і дамо відповіді на запитання. Чи можемо ми обійтися без мови, діти? Ні, звісно, що ні. А чому саме?
Так, в першу чергу тому, що нам дуже хотілося б щось розповідати один одному, щось дізнаватися, про щось запитувати, спілкуватися тобто. Отже, без мови обійтися людина ніяк не може. І найголовніше, що нас відрізняє від усіх інших е, живих істот на планеті, нас, людей, це те, що ми вміємо говорити, спілкуватися. А як ви розумієте, що таке мова? А що таке мовлення? Діти, мовлення – це сам процес спілкування, процес говоріння. А от мова – це всі-всі відомості, які ми використовуємо під час процесу говоріння, діти. І останнє запитання. Яким буває мовлення? Ми сьогодні розглянули, що мовлення буває усним, тобто читання або говоріння, або слухання, і писемним, тобто письмо. Існує чотири види мовлення: читання, говоріння, слухання і письмо. Зупиніть відео на паузу та наведіть приклади усного і писемного мовлення. Наш урок добігає кінця. Пропоную вам обрати цеглинку відповідного кольору, який дасть мені зрозуміти, як вам вдалося сьогодні попрацювати на уроці. От мені, діти, дуже сподобалося з вами працювати. Ви активні, старанні, відповідальні. Тому, дорогі мої учні, я вам дякую за старанність. До нових зустрічей!